Всім привіт! Зараз триває премаркет монети Major. Як бачите, зараз ціна однієї складає 0,017 долара. Тому я вирішив зняти такий невеликий відеоогляд, як заробити більше монет, при цьому витрачаючи мало часу. Так, переходимо для початку в бот. Посилання на нього я додам в своєму телеграм-каналі або в описі під відео. До речі, приєднуйтеся в мій телеграм-канал. Як бачите, нас вже майже 3000, публікую різну цікаву інформацію, відповіді до квестів, тести чат-ботів та багато цікавого. Так, переходимо в бот. Я вирішив з нової сторінки це зробити, щоб показати вам, як одразу заробити непогано монет. Як бачите, якщо ми будемо кожного дня заходити в гру впродовж 10 днів, то вже зможемо досить так непогано накопичити монет. В районі десь 12 тисяч, точно я не рахував, плюс-мінус десь так. В вкладці профіль можна подивитися свій баланс, наразі 300 монет. Тепер переходимо в вкладку винагороди, Rewards, і отут бачимо хвилина і таймер. Просто затискаємо палець і упродовж хвилини нам будуть нараховувати монети, але не відпускайте. За цей час вдасться заробити плюс-мінус 885 монет. Ось бачимо, пройшла хвилина, 885 монет ми заробили. Ця опція доступна раз в 8 годин, тобто за добу 3 рази можемо так потримати палець і за 3 хвилинки заробити 2,5 тисячі монет. Також є раз в 8 годин безкоштовний спін. Ну і якщо ви запросите 5 друзів, то отримаєте одну прокрутку в подарунок. Тут переважно випадає 500, 1000 або 2000 монет. Більше мені за місяць часу навіть ні разу не випало. Ось вже в нас 4485. Далі переходимо в вкладку Earn, заробіток, і тут бачимо різні завдання. Прості завдання типу підписки можна легко виконати, перевірити. Після отримання винагороди просто відпишіться та й все. А ось такі реєстрація на криптобіржах, це просто дивіться, ми заходимо, виходимо назад, перевіряємо і отримуємо монети. Тобто воно не дивиться, зареєструвались ви там чи ні. То кажуть, халявні монетки. Ось. Підписка на телеграм-канал Major. Так, тон канали отут теж просто, тут пачка з 32 чатів. Закриваємо її назад, перевіряємо і воно автоматично нараховує. Можна приєднати свій тон гаманець і отримувати додатково кілька монет. Ну, додаємо наявний гаманець і отримуємо 2500 токенів. Зараз я це швиденько зроблю. Тут новий аккаунт. Телеграм історія. Зараз ми теж подивимося, чи воно вийде. Так, вийде, просто відхиляємо. Ну, виконавши, бачите, таку невелику кількість завдань за буквально декілька хвилин, вже є фактично 31 тисяча монет. Тож, якщо просто виконувати щоденні такі прості завдання, то можна вже непогано заробити монет і до лістингу мати, я думаю, мінімум 100 тисяч токенів, які можна буде продати за більш-менш нормальну, сподіваюся, ціну. Зараз, як я вже казав, 0,017 долара за монету. Як вони будуть перераховувати їх, поки не зрозуміло. Чекаємо на інформацію про лістинг. Якщо буде щось нове, то опублікую в себе в телеграм-каналі, також на сайті про заробіток.